Всім привіт! Давайте будемо турнірити. Що там у нас 2-й день нашого бафнутого турніру. Оборона. Так як треба, все там чудово. Так, що сьогодні будуть в атаках у нас? Ох, так, Грех. Це кровотеча буде, зріз броні, зріз атаки. Ми тут що будемо мати від Гріма і Кирила? А Сабіну можна викинути. Пу-пу-пу. Якщо ми Сабіну викидаємо, кого ми беремо замість неї? Можна взяти Кіпріота. Сюди поставити Кіпріота, сюди Кирила. Нехай буде так. Так? Нехай. Ну що, спробуємо. Сині ми не сині. От, так треба вміти. Просто для мене в моєму турнірі в мене сині самі сильніші. А що ми тут маємо? Трійку. Може тут що буде? І фіолети не хочеться втрачати. Тут заберу тоді фіолети. Так. Ну, добре, нехай буде таким чином. Синє. Як чудово закрилось, мені подобається. Так, ну що? Тоді нехай буде таким чином. Так, Грега зарядила, все так, як треба. Ми молодці. Ну, я думаю, зараз Гріма ми хоча б для початку я знесу його мегаміньйон. Як він боляче б'є, це жесть. Кровотеча поклалась на нього у відповідь. Так, Грег до побачення, це чудово. І тут в мене лишається два саппорти. Так, тоді нехай Кіпріот буде, тому що там будуть дві тички. Так що нехай Кіпріот працює. Нема де справа, що так. Воно може тут буде по центру. Рігарда заряджаємо. То не треба. То дуже зарані.
Не заряджу я сьогодні акулу, бачу. Сорян. Я вже вирізати не буду, бо я все одно забуду за цей момент. Так, далі. В тебе зрізана броня, можна по Кирилу бити. Ну, нехай так. Так, знизу мені треба сині. Нема. Буде, значить, буде збоку. Так, є такий момент. Забрати трійку фіолету. Нарешті зарядити шархаї. Хоча поки що невідомо для чого. Так, зараз тички не буде, то кіпріота можна потримати. Де мої сині? Там скоро буде Рігард вже лікувати. Зараз цього притрушеного відлікую. Попади в контру, будь ласка. Пробивання. Ти собака, ти скажена. Так, зараз можна спробувати його добити цими фіолетами синіми, щоб Рігард його не відлікував. Так, а може ми Рігарда приб'ємо? Вийшло. Чудово. Так, добре. Далі. Тут контра не дуже доречно буде. Кого ж тут взяти? Кого ж тут взяти? Може клика? Чисто як ще один бафер. На всякий випадок. Там клінер, звичайно, треба. Але, можливо, ми якось зіграємо на тем, що в мене тут мультис і вітраж. Крім шархая, звичайно. Це легко здалося. Тоді можна так. Не зарядився, ти подиви який. Ну добре, нехай, може знизу буде ще сині. Будуть, але й цей зарядився. А це полетіло, капець. Заряджаємо всіх. Комбо X9. Угу.
Так, ну живемо. На них бафів не було, так що ми живемо. Я тоді пропоную. Прикольніше було би вбити Джунаїда. Якщо чесно. З Голді я нічого не зроблю, а Джунаїда можна прихлопнути. Щоб він мені більше не кидав сповільнення. У мене ніхто не зробив супротив. Взагалі. Що це таке? Це як це так? Блін, я там хотіла трійку, а ні, таки трійка буде. Чудово. Таким чином буде у нас трійочка. Так, того здуло. Чудово. Але так як у нас сповільнення, ми не змогли зарядитися. Що цей робить? Він лікує, чи що він робить? Я не пам'ятаю. Цей червоний. Так. Поля літають. Ну, це добре, ми цього на X3 майже не зарядили. Я просто п'ю порошок від хвороби, а воно таке кисле, тому я іноді кривлюсь. Воно прям таке, ніби от п'єш, просто ніби вижали туди лимон, і воно таке кислюче. А, погнали. Кіпріот стоїть хто зна де, в вуглі, це дуже добре. А чого я п'ю цей? Бо мені пощастило захворіти. Тому я, типу, зараз, типу, лікуюсь. Щось таке. А так як я дуже лінива до себе, то я не скажу, що я зараз і лікуюсь дуже. Ну, де моє поле? Фігово. Дуже. Тому що цей крендель вдарить. І синіх якраз немає, щоб його знести легко. Якщо в попередніх ситуаціях то все було файно, було все легко. А тут так не буде. Хай так, може ще під'їде, що. Ні, повне фламінго. То я на паузу ставила, бо малий збігав. Так, що робіть? Help. Мені тут все не подобається. Мої взагалі ніхто не заряджені.
Це дуже погано. Сині взагалі не приходять. У мене грім зараз вмре. Чим попахує? Правильно, нуликом. Ну, то так то й ходів взагалі фігня. Один грім вмирає точно. Ну ладно, клик буде заряджений. А сині не могли приїхати раніше? Може би я цього кренделя би і вбила би. Капець. Просто. Навіть шанси не дали. Приїхали поле і всю. Що може бути гірше Грега? Правильно, два Грега. Ну, хай так. Ох, яке воно кисле. Ну, нехай так. Ще одна трійка. Та, ну, воно тут, типу, окей, але мало. Закрийся, четвірка там. Блін. Фігово. Фігово. Ну, нехай так, нехай повісить свого мегаміньйона, і тоді я синіми його попробую прибрати. Повісив травління. Так, я пропоную хоча б цю сторону. Тут вони більше погризяні. Так як вони вже погризяні, то більше цю сторону й бити. Ти подиви, який не вбився. Жирний. Ну, нехай так. Так, качка вмерла, це дуже добре. Не знаю, куди попаде мегаміньйон. Тоді зроблю синє. Якраз в шерхая і вдарив. Так, тут заберу трійку. О, морда забралася сама. Супер. Так, пані, ану заблокуй ще мені тут їх. Супротив, дуже добре. Лікуємося, б'ємо. Ну, ви живучі, панянко. Все, є, дуже добре. Обідний нулик попередній, звичайно. <laughs> Знову два греха, два кабана. Що це таке? Я не хочу таких.
Ну, роблю поганий вибір. Ну, візьму Сабіну. Чисто як блокування кабана. В носі чухається, скрізь все не так, все пече, блін. Не люблю хворіти. Ще й нема кому за мною подоглядати, ви розумієте? Помирай, але сама, в самотності. Оце обідно. Нема кому й похникати. Хоч вам похничусь. <laughs> Я що похникать треба іноді, щоб хтось пожалів. Так, що тут такого зробити цікавого? Хотілося б зірвати нафіг оці всі зелені. Ну, щось зроблю таке. Так, кабан. Кабан хоче. Я не хочу. Тут заберу трійку. Блін, мене Сабіну вже вбивають. Просто знищують. Так, кабан. Тобі фігня лише. А, ні, кабана одного ми прибираємо, але буде мегаміньйон з бафом атаки. Тихо. Ніхто не рухається. Треба якось прибрати цього. В ідеалі було би бити цього правого, щоб він не ультував, але тут цей мегаміньйон у мене всі при смерті. Ну, я вже вирішила так зробити. Зараз хоча б взяти Сабіну і собі якесь лікування поставити. Так, грех. От червоні чи зелені, які зриваємо? Нехай будуть червоні. Їх більше. Ух ти. Де вони ділись? Мені сподобалось. Так, далі. А, все. Я хотіла казати, що ще один бій. Топ-25 дуже далеко, в рейтингу 50, 55 тисяч навіть. Ну, що можу сказати? Могло бути гірше, але все одно розбив обідно. Не знаю, у нас костюмерна зараз. Я не знаю, що робити чи призивати. Є дуже великі такі спокуси попризивати, але в мене мало на твінках, мало спроб. І рекомендовані мені не дуже подобаються, хоч вони в мене є в деяких костюмах. Типу, це мені було б легше їх качати, ну, все одно якось, не знаю, я ще подумаю. Можливо, буде призив, можливо, і ні. Так що обіцяти не буду. Все, всім до камню, всім пока-пока.